Вітаю, колеги! В щотижневому відеоогляді новин за тиждень з 24 по 30 березня 2025 року я, Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Сьогодні поговоримо про наступне: зміни щодо акцизного податку на тютюнові вироби, рідини, що використовуються в електронних сигаретах. Оновлено довідник типів об'єктів оподаткування для подання повідомлення за формою 20 ОПП. НБУ оновив підходи до визначення переліку валют, до яких встановлюються офіційні курси в гривні. Як подати коригуючу заявку-розрахунок на зменшення сум лікарняних? Чи повідомляти ТЦК СП про заброньованих на порталі Дія? Як бути, якщо працевлаштування не відображається в Дії? Чи потрібно ФОП повторно подавати раніше поданий податковий розрахунок через наявність позначок в полях 062 і 063? Коли приватний підприємець, платник єдиного податку першої другої групи, податкова адреса яких знаходиться на тимчасово окупованих територіях, втрачають право на пільгу щодо несплати єдиного податку. Дія приватного підприємця, платника єдиного податку першої другої групи, яка мобілізована та якій в кабінеті платника податків надходять податкові вимоги, тобто що треба зробити для того, щоб скасувати нарахування єдиного податку. І наша традиційна рубрика «Календар бухгалтера». А отже, починаємо зі змін в законодавстві, що пов'язані з акцизним податком. 25 березня набрав чинності Закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо перегляду ставок акцизного податку на тютюнові вироби. Закон від 4 грудня 2024 року номер 4115, яким внесені зміни до Податкового кодексу України та основного закону щодо державного регулювання виробництва та обігу спирту етилового, спиртових дистилянтів, біоетанолу, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, тютюнової сировини, рідин, що використовуються в електронних сигаретах та пального, тобто до закону номер 3817 від 18.06.2024 року. Відповідно до зазначених змін, ставки акцизного податку поступово збільшуватиметься з 25 березня 2025 року до 31 грудня 2027 року. Детальний аналіз змін для тих, хто дійсно платить акцизний податок саме з цих питань, детальний аналіз від податківців розміщений за посиланням, яке ви бачите на слайді даної презентації. Оновлено довідник типів об'єктів оподаткування для подання повідомлення 20 ОПП. Коли ми подаємо з вами 20 ОПП, коли у нас виникає об'єкт оподаткування, об'єкти пов'язані з оподаткуванням або через які ми отримуємо, проводимо діяльність і отримуємо об'єкти оподаткування.
Подання цього повідомлення передбачено основним наказом щодо обліку платників податків наказу Мінфіну номер 1588. І для того, щоб його коректно сформувати, ми користаємося довідником типів об'єктів оподаткування, який розміщений на порталі Пенсійного фонду України. Тобто нам треба правильно визначити об'єкт, чи буде це машина, чи буде це котедж, чи буде це квартира, чи будинок, чи майданчик. От ми з вами куди звертаємося? До довідника типів об'єктів оподаткування. Зверніть увагу, що цей довідник типів об'єктів оподаткування оновлений Державною податковою службою України станом на 19 березня і розміщений на порталі за відповідним посиланням. Довідник містить 451 об'єкт оподаткування, а отже, обираючи свій об'єкт оподаткування, треба дуже уважно звертати увагу на ці об'єкти, які є. Тобто або є такий об'єкт, або ми беремо найбільш подібний до нашої суті об'єкт. ДПС також нагадала, що відповідно до порядку повідомлення про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням, або через які проводиться господарська діяльність, за формою 20 ОПП має подаватися протягом 10 робочих днів після їх реєстрації, створення чи відкриття до податкового органу за основним місцем обліку платника податків. Але також нагадаю, що ми подаємо не тільки про відкриття таких об'єктів, але про зміну їх стану і про припинення дії таких об'єктів. Отже, не забувайте, 20 ОПП повідомлення, воно є доволі суттєвим, коли податкова описує собі картину про платника податків, щодо блокування податкових накладних також може бути братися звідти дані, щодо реальності господарських операцій, коли оцінюється можливість надання конкретним суб'єктом господарювання тих чи інших послуг з перевезення, зберігання і так далі. І, до речі, до цих даних добігає навіть даже банк, коли дає оцінку діяльності своїх клієнтів. Тому не забуваємо про подання цього повідомлення. Національний банк України оновив підходи до визначення переліку валют, до яких встановлюються офіційні курси в гривні. 31 березня поточного року Національний банк України запровадив нові підходи до визначення переліку валют, до яких офіційний курс гривні встановлюється щоденно, а також скасував перелік валют для щомісячного встановлення офіційного курсу. Тобто будемо мати щоденний курс. Потреба в оновлених підходах зумовлена значним зростанням рівня автоматизації розрахунків, що зменшило операційні обмеження та ризики щоденного розрахунку офіційного курсу для широкого переліку валют. З огляду на це, використання двох переліків валют щоденного щомісячного для розрахунку офіційного курсу гривні втратило свою актуальність, і Національний банк України вирішив перейти до одного щоденного переліку валют, що відповідає міжнародному досвіду. Перелік іноземних валют для щоденного встановлення офіційного курсу гривні включатиме 41 валюту та спеціальні правила запозичення.
Відповідні зміни затверджені постановою Кабінету міністрів України 24.03.25 номер 36. А отже, нова постанова діє з 31 грудня. Ми починаємо початок тижня вже з оновленими правилами встановлення курсу валют. А зараз у мене є чудова нагода запросити вас відвідати найближчі заходи від компанії «Я бухгалтер». Вже 2 квітня вебінар «Витрати на рекламу та маркетинг, документування та облік», лектор Ірина Губіна. 8 квітня вебінар «Податкові аспекти формування собівартості, ризики, документи та перевірки», лектор Ірина Літвінчук. 15 квітня вебінар «Дебіторська і кредиторська заборгованості, дисконтування, списання, прощення», лектор Галина Морозовська. А отже, обирайте для себе необхідну тему і ставайте учасниками спеціалізованого, професіонального, практичного вебінару. А ми йдемо далі. Як подавати коригуючу заявку розрахунок на зменшення суми лікарняних? Ну, кому невідома ситуація. Замовили, порахували лікарняний, замовили допомогу, потім подивилися, помилка, взяли зайвого. Що робити в цій ситуації? У разі, якщо сума отриманих страхувальником страхових коштів перевищує фактичні витрати на надання страхових виплат, невикористані страхові кошти повертаються протягом 3 робочих днів на окремий рахунок пенсійного фонду та до територіальних органів пенсійного фонду обласного управління за місцем обліку страхувальника надсилається письмове пояснення причин повернення. Так передбачено в частині 1 статті 26 закону 1105. Тобто, у випадку виявлення страхувальником помилки при розрахунку виплати в зв'язку з тимчасовою втратою працездатності, яка призвела до завищення нарахованої суми лікарняних та отримання зайвих страхових коштів, страхувальнику потрібно сформувати коригуючу заявку розрахунок з типом коригування, коригування зменшення до заяви розрахунку, яка вже була профінансована та перебуває в статусі оплачена, із зазначенням у відповідних полях правильної суми страхових виплат, що нарахована на підставі листка непрацездатності застрахованої особи. При цьому до сформованої заяви розрахунку необхідно додати скановану копію платіжного документа, яким підтверджується факт повернення зайво отриманих страхових коштів на рахунок пенсійного фонду і вибрати причину розбіжності суми у відповідній графі онлайн-форми. Тобто, що потрібно? Повернути, надати лист повідомлення і подати коригуючу податкову заяву розрахунок. З покроковою інструкцією, як подати заяву розрахунок на коригування, ви можете ознайомитися за посиланням на порталі Пенсійного фонду, а це посилання ви бачите на слайді нашої презентації.
Чи повідомляти ТЦК про заброньованих на порталі Дія? Це питання виникало до 31 березня поточного року. Це питання виникає і після 31 березня поточного року, коли ми переходимо повністю на бронювання через портал Дія. А тому проаналізуємо роз'яснення, яке надало Міноборони в листі від 7 березня 2025 року номер 116 /2 /1 /6 /21 /05. В цьому листі Міноборони зазначили, що є два порядки, за якими ми проводимо бронювання. Це бронювання за порядком 76, це основний порядок наш, постанова Кабінету міністрів України від 27.01.2023 року номер 76, і постанова Кабінету міністрів України від 4.02.2015 року номер 45. Тобто постанова 45, вона є ДСКшна для службового користування, нею користаються не всі суб'єкти господарювання, а отже, маємо два порядки. А відповідно до вимог пункту 58 порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період за постановою 560 зарахування заброньованих на спеціальний військовий облік здійснюється в порядку, передбаченому цими двома постановами, постановою 45 і постановою 76, перепрошую. Відповідно до вимог порядку номер 45 бронювання військовозобов'язаних із зарахуванням їх на спеціальний військовий облік оформлюється за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування та підприємствами, установами, організаціями, відповідно до переліків професій та посад військовозобов'язаних в ТЦК СП на територіях, до яких вони розміщуються. Також у нас з вами за 76-ю постановою бронювання військовозобов'язаних, зазначених в першому пункті цього порядку, здійснюється за списками військовозобов'язаних, які пропонуються для бронювання на період мобілізації та на воєнний час в електронному форматі засобами портала Дія. Тобто там, де ми бронюємо через Дію, виникає питання, тобто коли через ТЦК СП зараховується на спецоблік. Коли ми ТЦК СП маємо проінформувати, вони зараховуються на спеціальний облік. Коли ми бронюємо через Дію, виникає питання, а чи потрібно повідомляти ТЦК СП про це? І от Міноборони нам якраз і зазначили в цьому листі, що в момент формування списку засобами Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів переведення військовозобов'язаного на спеціальний військовий облік на строк дії відстрочки здійснюється автоматично у разі, коли військовозобов'язаний перебуває на військовому обліку, перебуває в трудових відносинах з підприємством, яке визнано критично важливим, І уточнив, цей працівник уточнив свої дані і не перебуває в розшуку. А отже, факт бронювання на порталі Дія після того, як військовозобов'язаний автоматично перевели на спеціальний військовий облік, засвідчує відстрочку від призову від військової служби під час мобілізації, тобто Дія автоматично зараховує на спеціальний облік, якщо виконані всі вимоги щодо такого працівника. І тому повідомляти ТЦК СП окремо про це не потрібно. Як бути, якщо працевлаштування не відображається на порталі Дія? От коли ми намагаємося забронювати, а Дія не бачить, дає, показує, що немає трудових відносин. От якраз звернемося до роз'яснення, яке надано було Дією щодо проблем в бронюванні, коли підприємство отримує результат, особу не працевлаштовано на підприємстві, або ж при отриманні відомостей про працівників з реєстру військовозобов'язаних на порталі Дія працівника немає в переліку. Тобто, коли ми говоримо, у нас укладені трудові відносини, але портал цих працівників не бачить. Дія зазначає, що процес, для того, щоб процес пройшов швидше, без затримок, вони радять підприємствам уважно та відповідально заповнювати всі поля форми, перевіряти кожне введення значення, адже від коректного надання даних залежить, наскільки швидко партнери Дії, а хто є партнерами Дії, ПФУ із свого реєстру і Оберіг щодо військовозобов'язаних, зможуть перевірити інформацію та виправити ситуацію. І також зазначили, що якщо у вас не відображається декілька працівників, внесіть їх дані одним повідомленням у формі. Жінок не потрібно вносити, оскільки вони не відображаються в відомостях, втім, з'являються після бронювання, якщо ви будете їх бронювати. З дня працевлаштування особи повинно пройти наразі до 5 робочих днів. Якщо всі дані заповнили правильно, то в повному обсязі результат вирішення ви отримаєте на e-mail. Отже, ми бачимо, кого ми маємо подавати, так? І відповідно нам Дія дає, що треба 5 робочих днів для того, та інформація, яку ми надали на порталі Пенсійного фонду, щоб вона пройшла обробку на порталі Пенсійного фонду і могла комунікувати з Оберігом. А отже, ми розуміємо, що день в день це може бути видавати таку помилку, що особа не працевлаштована на підприємстві. Чи потрібно ФОПу повторно подавати раніше поданий податковий розрахунок через наявність позначок в полях 62 і 63?
Про що йдеться мова? Ми з вами з 1 січня 2025 року податкові агенти, страхувальники подаємо оновлений формат об'єднаного податкового розрахуночку. І от в шапочці цього об'єднаного податкового розрахунку є поле 062, 063. Ці поля заповнюються тими, хто подає додаток 2, додаток 3. Відразу скажу, що додаток 2, додаток 3 подають не страхувальники звичайні, а подають або військові формування в додаток 3, або додаток 2 органи соціального захисту, які накопичують інформацію про тих осіб, які перебувають там по догляду за дитиною і так далі. Тому податківці Черкащини зазначили, що поля 062 і 063 заповнюють не всі страхувальники. В частині ФОПів вони написали, ФОПи не заповнюють, ну можу сказати, що і підприємства не заповнюють. Відповідно, не формують додатки 2 і додаток 2 і 3. Позначка хрестик у зазначених рядках використовується як технічне рішення для унеможливлення їх заповнення, що дозволяє уникнути помилок під час формування звітності. Для зручності платників податків в електронному кабінеті було змінено візуальну форму цих полів, які залишаються недоступними для заповнення. А отже, ФОПу, який подав об'єднаний податковий розрахуночок, і у якого в полях 0,62 щодо додатку 2 і 0,63 щодо додатку Д3 стоять хрестики, це технічна реалізація, неможливлення заповнення, і тому переподавати вам заново не потрібно, скажімо так, і не можна, ці хрестики прибрати не можна. А слідуюча консультація для ФОПів. Коли ФОП групи 1-2 єдиного податку, податкова адреса яких на тимчасово окупованих територіях, втрачають право на пільгу щодо несплати податків. І отут зверніть увагу, тому що дуже розгорнута консультація надана податківцями. Ми знаємо, що у таких платників податків є право несплати авансових внесків щодо єдиного податку і щодо військового збору. За абзацом першим пункту 11 підрозділу 8 розділу 20 встановлено, що з 1 серпня 2023 року ФОПи, платники єдиного податку першої і другої групи, податкова адреса яких знаходиться на територіях бойових дій або на тимчасово окупованих РФ територіями, або на тимчасово окупованих територіях, або там, де можливі бойові дії, можлива окупація, мають право не сплачувати єдиний податок за період з першого числа місяця, в якому почалися бойові дії на відповідній території, виникла можливість бойових дій або почалася тимчасова окупація такої території, до останнього числа місяця, в якому було завершено такі активні бойові дії, припинено можливі бойові дії і завершено тимчасову окупацію.
При цьому зміна групи платника єдиного податку в межах першої та другої групи, перехід з першої на другу або з другої на першу не обмежують право платника єдиного податку першої другої групи на єдиний податок, а відповідно на військовий збір, який надано платникам саме цих груп єдиного податку. Отже, зміна в межах єдиного податку групи з першої на другу, з другої на першу не позбавляє платника податку пільги не сплачувати авансові внески. Разом з тим, при переході на третю групу платника єдиного податку або на загальну систему оподаткування з подальшим поверненням на першу або другу групу платник втрачає право не сплачувати єдиний податок та військовий збір, надане таким платникам єдиного податку першої другої групи відповідно до пункту 1 підрозділу 8, а також до підпункту 1.12 пункту 16 прим. 1 підрозділу 10 розділу 20 перехідних положень Податкового кодексу. Не сплачувати єдиний податок, військовий збір мають право ФОПи, платники єдиного податку першої другої групи, у яких податкова адреса станом на дату реєстрації знаходиться на територіях, визначених переліком 309. Зверніть увагу, ця консультація надавалася ще в той момент, коли діяла перелік 309. В минулому випуску новин ми говорили з вами, що цей перелік оновлено новою постановою. Тому зверніть увагу на зміну 309 постанові переліку, який затверджений наказом Мінреінтеграції, вже ми маємо оновлений перелік. Але податківці дають консультацію щодо 309-го переліку, і ми зараз не будемо говорити, як змінюються території, а ми говоримо по принципу дії цих обмежень. Разом з тим, право не сплачувати єдиний податок та військовий збір не розповсюджується на ФОПів, платників єдиного податку першої другої групи. Тобто ми переглянули перехід, а тепер зверніть увагу щодо переліку. Не сплачувати єдиний податок та військовий збір не розповсюджується на ФОПів, платників єдиного податку першої другої групи, які реєструвалися на територіях, визначених переліком 309, вже після визначених цим переліком дат виникнення можливих бойових дій, початку бойових дій, тимчасової окупації. Такі ФОПи сплачують єдиний податок у військовий збір на загальних підставах. До речі, є консультація івано-франківських податківців, кого це стосується, перечитайте її за цим посиланням. Тобто має значення не тільки перехід з групи в групу в межах єдиного податку, чи перехід на третю групу єдиного загальну і повернення на першу другу, тобто цей варіант у нас прописаний, але ще має значення дата реєстрації. Тобто, коли реєстрація йде на ті території, які вже перебувають в зоні бойових дій або окупації, або, ну, окупація не можна зареєструватись, так?
або якщо там можливі бойові дії. Тобто от на цей момент зверніть увагу, тому що дуже крихка межа між тим, де є право не сплачувати податки, і там, де їх з цим правом скористуватися не можна. Зараз ми також зупинимося на одній із консультацій, яка важлива для приватних підприємців, платників єдиного податку, надана вона по першій, другій групі. Стосується вона ФОПів, які мобілізовані, які мають за законом право не сплачувати податки, але яким податкова в кабінеті страхувальника нараховує податкові зобов'язання, приміром з єдиного податку. Чому виникає така ситуація? Тому що податковий кодекс нам дає право не сплачувати і на підставі не сплачувати на підставі чого? На підставі заяви. А заява у нас з вами коли подається? Після повернення, після демобілізації. І тому оцей період податкова фактично не має інформації щодо такого платника податків. А ми знаємо з вами, що накопичення боргу є підставою для чого? Для зняття з реєстрації. Тому зверніть увагу, дуже цікава консультація податківців Вінниччини. Вони зазначили, що ФОП, платник єдиного податку першої другої групи, який мобілізований у період дії воєнного стану в Україні, у разі неможливості виконання податкового обов'язку, да? Звільнено, а тут вже пишуть неможливості виконання податкового обов'язку, має право подати заяву разом з вичерпним переліком документів до контролюючого органу відповідно до порядку підтвердження можливості чи неможливості виконання платником податків обов'язків, визначених в підпункті 69.1 підрозділу 10 розділу 20. Тобто, звертайте увагу, не чекати заяву по поверненню, а коли перед мобілізацією подати заяву про неможливість сплати податків в зв'язку з мобілізацією. Порядок подання такої заяви регулюється наказом Мінфіну від 29.07.22 року 225. Цим наказом Мінфін також затвердив перелік документів, що підтверджують неможливість платників податків, юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців своєчасно виконувати свої податкові обов'язки, в тому числі обов'язки податкового агента. Тобто треба що? Подати заяву. Заява довільної форми. До неї вона має містити, ця заява довільної форми, повне найменування платника податків згідно з реєстраційними документами, код платника податків, так, або ІПН, як ми називаємо його до фізичної особи-підприємця, код платників податків згідно з ЄДРПОУ податковий номер, так, податкову адресу платника податку, найменування контролюючого органу, до якого подається заява, дата подання заяви і чітке стисле обґрунтування підстав і підтвердження щодо неможливості виконання податкових обов'язків.
Якщо ми з вами звернемося до переліку документів, які ми маємо подавати, а там є окремий пункт 4 в цьому переліку, коли мова йде про мобілізацію, то дається військовий квиток або інший документ, виданий відповідним державним органом із зазначенням даних про призов такої особи на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період. На підставі такої заяви контролюючий орган скасовує нарахування єдиного податку в інтегрованій картці платника за весь період мобілізації ФОП, в період дії воєнного стану в Україні та приймає рішення про скасування податкових вимог. Після демобілізації необхідно в строк, визначений в пункті 25 підрозділу 10 розділу 20 Перехідних положень Податкового кодексу України, подати до контролюючого органу за місцем податкової реєстрації заяву щодо звільнення від обов'язку сплати єдиного податку та копію військового квитка або копію іншого документа, виданого відповідним державним органом із зазначенням даних про призов такої особи на військову службу під час мобілізації. Це одне з останніх роз'яснень вінницьких податківців. А отже, зверніть увагу, маємо звільнення, при цьому маємо подавати заяву, а потім подавати вже іншу заяву після демобілізації. Ну, от якось так. Наша традиційна рубрика «Календар бухгалтера». У нас з вами початок тижня відразу йде як останній день сплати ПДВ за лютий 2025 року, ПДФО з нарахованого, але не виплаченого доходу за лютий 2025 року. Пам'ятаємо, да, якщо ми нарахували, не виплатили в терміни встановлені. У нас є 168 стаття Податкового кодексу, яка каже, що не пізніше останнього дня місяця. Те ж саме стосується і військового збору. Тобто, якщо у нас є нарахування як у податкового агента доходу, але цей дохід ми не виплатили в встановлені терміни, наприклад, в лютому, то ми маємо 31 березня граничний термін щодо сплати ПДФО військового збору. Контролюйте це питання. Також на 31 березня припадає останній день сплати акцизного податку за лютий, плати за землю, авансового внеску з податку на прибуток підприємств з пункту обміну іноземних валют за березень 2025 року. А також останній день сплати рентної плати за користування надрами при видобуванні вуглеводної сировини за лютий 2025 року, користування радіочастотним ресурсом також за лютий місяць, транспортування нафти, нафтопродуктів магістральними нафтопроводами та нафтопродуктопроводами території України за лютий поточного року і транзитне транспортування трубопроводами аміаку території України за лютий 2025 року. Це ті платежі, які ми маємо проконтролювати в залежності від того, чи є вони у нас чи ні, останній день 31 березня 2025 року.
Що стосується подання звітності, у нас на 31 березня припадає статистична звітність. Звітно її подають тільки ті підприємства, що є респондентами обстеження інноваційної діяльності підприємства 22-24 рік, форма номер 2 інноваційна один раз на 2 роки. І 2 квітня до Держстату подають звіт про виконання наукових робіт міжнародної допомоги на їх проведення, форма 2 наука річна, і звіту про виробництво продукції, тваринництва та кількість сільськогосподарських тварин, форма 24 СГ місячна, звісно, стосується тих, хто є респондентами цієї звітності. 4 квітня звіт про товарооборот торгової мережі за березень 2025 року, один торг місячна, і звіт про зміни виробництва промислової продукції за березень 2025 року, форма 1 ціни пром місячна. Більше ніяких дедлайнів для бухгалтера немає щодо звітності податкової чи статистичної. А отже, я вам дякую за увагу і до нових випусків новин.